Добрий день, шановні любителі шахів! Ви знову на каналі Шахи для всіх. Перед тим, як перейти до розгляду чергової цікавої партії у виконанні українських шахістів, я попрошу вас підтримати це відео лайком, підписатись на канал, якщо ви цього ще не зробили, і за можливості підтримати його фінансово. Всі корисні посилання для цього знаходяться в описі під відео. Ну а тепер ближче до шахів. Сьогодні в центрі нашої уваги буде найголовніша партія матчевої зустрічі п'ятого туру між чоловічими збірними України та Угорщини. Це поєдинок, який відбувся на першій дошці. Лідер українців Василь Іванчук грав проти угорського гросмейстера Ріхарда Раппорта, вдвічі молодшого за себе. Нагадаю, що в попередньому четвертому турі Василь Михайлович завдав поразки американцеві Уеслі Со, зробивши вагомий внесок у командну перемогу України над Сполученими Штатами Америки. І ось буквально на наступний день тренер нашої збірної Олександр Білявський вирішив знову поставити Василя Іванчука в склад, сподіваючись, що українська шахова легенда знову створить диво. Взагалі, протистояння Іванчук-Раппорт дуже цікаве, тому що ці шахісти, хоча і належать до абсолютно різних поколінь, дуже схожі за своїм стилем гри. Ці шахісти добре відомі своїм оригінальним мисленням, часто роблять непередбачувані ходи, створюючи на дошці справжній хаос. І, забігаючи наперед, скажу, що ця досить коротка, але насичена партія виправдала найсміливіші очікування вболівальників шахів по всьому світу. Отже, d4 зіграв Василь Іванчук, у відповідь кінь f6, c4, g6, кінь c3, d5. Угорець обирає захист Грюнфельда. Кінь f3, слон g7 і слон f4. 2 нулі, тура c1. Український гросмейстер розіграв досить солідну систему, яка, як виявилось, вже зустрічалася в практиці Василя Іванчука. Більш того, в цьому варіанті Василь Михайлович має 100% результат. Цю позицію він грав вже двічі – у 2008-му проти Гати Камського та 2011-му проти Ліньєра Домінгеса. В обох цих поєдинках було основне ДЦ, і після Е4, слон G4, слон б'є С4 обидві ці партії Василь Михайлович виграв. Але, вочевидь, угорський шахіст знав про цей факт, тому вирішив підготувати до цього поєдинку несподівану новинку. Слон G4 зіграв Ріхард Раппорт. Цей хід на найвищому рівні до цього не зустрічався. Дебютна новинка угорського шахіста змусила українця задуматися надовго. Василь Михайлович зіграв Е3 і отримав С5.
Чорні жертвують пішака, українець забирає його і після розміну на f3 кінь Е4, натискаючи на коня c3. Якщо білі розмінюють легкі фігури і забирають другого пішака, то після неприємного шаху ферзь А5 доводиться відходити королем, залишаючись без рокіровки. І після кінь А6 у чорних дуже потужна ініціатива, а у білих проблеми з королем та розвитком королівського флангу. Тому, продумавши аж 26 хвилин, український шахіст обрав найкращий хід СД. Забирає на c3 з шахом раппорт і після БЦ б'є на d5, не лише захищаючи коня, але й загрожуючи матом в один хід. Український гросмейстер захищається ходом тура d1 і після відходу на e6, продовжуючи захищати коня, тура d4. Тепер чорні мають вибір. Можна забрати одного з двох пішаків на c3 або c5. Але якщо побити на c3, то після очевидного e4 чорний кінь врешті-решт гине. Після взяття на а2 слон c4 подвійний удар і білі виграють. Але Ріхард Раппорт забирає на c5, захищаючи пішака b7. Білі все одно ставлять слона на c4, нападають на ферзя і вже готові зробити коротку рокіровку, але угорський шахіст ставить ферзя на c6, пропонуючи перехід до ендшпілю. Виявляється, що розмін ферзів в тій чи іншій редакції не дає білим жодної переваги. Ба більше, після двох нулів ферзь f3, gf, кінь c6, тура d, d1, чорні грають тура а c8, і статичні слабкості пішакової структури білих не компенсуються наявністю двох слонів, у чорних тут перевага. Тому Василь Іванчук зробив найбільш амбітний та об'єктивно найсильніший хід слон d5, нападаючи на ферзя. Але той відходить на b5, не даючи білим зробити коротку рокіровку. Зроблено лише 15 ходів, а на дошці виникла дуже оригінальна позиція, в якій обрати найкращий хід не так вже просто. Василю Іванчуку треба було зіграти слона 6, і в цьому випадку український шахіст досягав великої переваги. Вочевидь, чорним треба давати шах, залишаючи білого короля без рокіровки, але після король d2 чорний кінь під ударом. Якщо піти кінь d7 і після тура d3 вилка кінь e5, то білі роблять хід ферзь e4 і після шаху відходять на d1. Чорні змушені забрати на d3, тура fd8, але ферзь d4 і захиститися від мату ходом f7, f6 чорні не можуть, пішак зв'язаний. Тому треба дати декілька шахів ферзем. Ферзь b1, далі ферзь c2, ферзь f5 і нарешті перекриття e7, e5. Але білі відходять ферзем на d2, вже готові зіграти e4, і це саме та позиція, в якій слони сильніші за туру. Тому в даному положенні чорним краще зіграти спочатку ферзь b2, віддаючи коня, а потім кінь d7, але білі відповідають точним контрударом тура b4, і після вилки король e4, ферзь c3 ще один точний хід тура b3.
Чорним не залишається нічого, як забрати на b3 і побити на f3, але знову ж таки, після взяття слони сильніші за туру вже в ендшпілі. Але, на жаль, Василь Михайлович робить інший хід. Він ставить пішака на а4, намагаючись відволікти чорного ферзя і після його відходу на а5 зробити коротку рокіровку. Але угорський шахіст несподівано жертвує легку фігуру, виманюючи білого короля в центр. Кінь d3 грає раппорт, і після король d2 дві чорні фігури під боєм. Але угорець продовжує, дає шах з поля b2 і ставить коня на а6. У білих зайвий слон, але їхній король знаходиться у дуже серйозній небезпеці. Зараз загрожує кінь c5, і ігнорування цієї загрози ходом слон h6 призводить до форсованого мату. Кінь c5, король c4, ферзь b3, віддаючи коня, шах турою, перекриття, і тут навіть не взяття легкої фігури, а b6, мат пішаком. У Іванчука був інший шлях – повернути зайву фігуру і дещо стабілізувати позицію. Я маю на увазі хід слон б'є f7 шах. Після тура f7 ферзь d5, захищаючись від шаху конем, а після тура c8 тура c4, розмін, тура б'є f2, і ця дуже цікава позиція є приблизно рівною. Але й хід Василя Михайловича тура c4 теж непоганий. Чорні грають тура АД8, зв'язуючи слона і загрожують ходом Е6. На дошці склалася критична позиція цієї партії. Василь Іванчук, витративши багато часу на обдумування попередніх ходів, зайшов у серйозний цейтнот. Зараз у українця на годиннику було 6 хвилин, водночас у суперника більше ніж півгодини. І не дивно, що в такій насиченій і складній позиції Василь Іванчук помиляється. Йому все ж таки слід було зіграти слона 6. Подальший варіант для розрахунку не такий вже й складний. Але проблема в тому, як оцінити кінцеву позицію. Після Е6 забираємо король F8, Е4. Доводиться все ж таки віддавати слона. Далі чорні грають Б5, забираємо, король Д4, розв'язуючи туру. Ось таке положення, в якому у білих зайва якість, але, як і раніше, дуже небезпечна позиція короля. Комп'ютер пише, що це рівність, хоча ми з вами чудово розуміємо, що в умовах практичної партії, до того ж і у серйозному цейтноті, тут білими можна програти буквально за декілька ходів. Тому Василь Іванчук вирішив зіграти інакше. Він пішов слон Е5 і у відповідь на очевидне Е6 поставив ферзя на F6, загрожуючи матом. Але на біду українця у Ріхарда Раппорта знаходиться дуже простий маневр, завдяки якому угорський гросмейстер нівелює загрози своєму королю. Він забирає на d5 з шахом і після король Е4 б'є на Е5, ліквідуючи загрозу мату.
Взяття і точний хід ферзь Е2, нападаючи на туру. Як і раніше, у білих зайва якість, але головна проблема – це білий король, розташування якого в центрі за наявності ферзів – це дуже велика проблема для Іванчука. Він відійшов на d4, але зараз ось таке діагональне розташування фігур білих наштовхує на думку, що тут можливо поставити коневу вилку. І дійсно, Ріхард Раппорт повертає коня на початкову позицію, загрожуючи ходом кінь c6. Василь Іванчук не знайшов нічого краще, ніж зіграти тура d6, але чорні грають тура c4, продовжуючи танцювати ферзем навколо білого короля. І тут Василь Іванчук робить хід ферзь f4 і відразу здається. Дійсно, наступний хід чорних дуже простий. Ріхард Раппорт міг зіграти f6, треба віддавати ферзя, але тут краще навіть не відразу бити на f6, а спочатку дати шах кінь c6, змушуючи туру забрати коня. Далі ферзь d5, тут вже тура f6 шах, і чорні швидко ставлять мат. Заради об'єктивності слід сказати, що хід ферзь f4, хоча й дуже серйозна помилка, але не вирішальна. Вирішальною помилкою був 20-й хід. І якби навіть Іванчук зробив найсильніший в цій ситуації хід тура hd1, то після кінь c6 забираємо ферзь c6, все одно позиція для білих програна. Як і раніше, їхній король в центрі – це дуже велика проблема, водночас і два пішаки під боєм. Коротше кажучи, Раппорт тут би також виграв, але гра тривала б довше. Ось так закінчилася ця партія. На жаль, Василь Михайлович вдруге поспіль створити диво не зумів. Обидва шахісти грали творчо, дуже цікаво. До речі, відразу пригадується поєдинок Василя Іванчука проти Вей-І, де Василь Михайлович, також граючи білими, пройшов королем в центр дошки, але там суперник йому поставити мат не зумів. Білі отримали велику матеріальну перевагу і перемогли. Але тут зворотня ситуація. Додам, що ця перемога угорського шахіста над українським була єдиною в цьому матчі. Останніми підписали бланки шахісти, які грали на четвертій дошці. Антон Коробов намагався переграти Ференца Берцеша в туровому ендшпілі, але нічого зробити не зумів. Нічия, як і у Пономарьова та Онищука. Таким чином, в п'ятому турі збірна України поступилася збірній Угорщини з мінімальним рахунком 1,5 на 2,5 очки. В шостому турі збірну України очікує дуже амбітна команда Чорногорії, яку не слід недооцінювати, адже вона вже встигла перемогти такі сильні збірні, як Франція та Німеччина.
Тож побажаємо нашим хлопцям спортивної вдачі і творчої наснаги. До того ж, у вівторок, 17 вересня, на Олімпіаді буде день відпочинку, тому дуже важливо піти на нього у піднесеному настрої. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі і підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!